двадцяте березня. Всесвітній день Землі. Наша планета Земля – наш рідний дім, в якому створені для нас особливі сприятливі умови, що сприяють нашому існуванню і життєдіяльності, що відкривають для нас досталь можливостей, достатній простір для їх реалізації. Щорічно двадцятого чи двадцять першого березня відзначається актуальне і важливе свято – Всесвітній день Землі. Дата святкування обрана на честь весняного рівнодення, тому немає встановленого дня. Саме під час рівнодення природа прокидається, що дуже символічно. Подію започаткували у тисяча дев'ятсот сімдесятому році після успішної акції Гейлорда Нельсона та Деніса Хайеса. Акція відбулася двадцять другого квітня, тому аналогічне свято відзначають і цього дня. Всесвітній день Землі має за мету привернення уваги людства до своєї домівки, планети Земля, залучення до збереження природи та миру, підвищення поінформованості щодо екологічних негараздів. Подія створена, аби об'єднувати світ задля подолання глобальних проблем. Земля – це наш дім, наша планета, яка утримує життя та надає нам безліч різноманітних природних багатств. Вона вразлива до багатьох загроз. Однак вона також має дивовижні властивості, які дозволяють їй продовжувати існування та розвиватися. Існують практичні поради на кожен день, як бути дружнім до довкілля. Використовуйте енергозберігаючі лампи. Вони споживають у три-п'ять разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання. Вимикайте на ніч комп'ютер, телевізори. Комп'ютери та деякі інші прилади, телевізори, Wi-Fi-системи споживають енергію навіть у сплячому режимі. Тому вимикайте прилади повністю, коли вони не використовуються. Сортуйте сміття. Окремо зібрані відходи – це не сміття, це вторинна сировина. Ходіть за покупками з еко-торбинками. Намагайтеся не брати пропоновані пластикові пакети в магазині. Заведіть свою торбину з екологічних матеріалів і носіть її з собою. Не використовуйте одноразове. Намагайтеся не купувати продукцію одноразового використання – посуд, серветки, ручки. Замість цього віддайте перевагу відповідним багаторазовим речам.
Позбавтеся неекономічної техніки. При покупці звертайте увагу на економічність техніки. Правильно обирайте побутову хімію. Перед покупкою миючих засобів обов'язково зверніть увагу на їх склад, зазначений на упаковці, та уважно прочитайте інструкцію. Обирайте корисне для себе та природи. Обирайте екологічно безпечні продукти, вирощені без застосування добрив і пестицидів. Даруйте непотрібні речі, віддавайте їх іншим людям. Таким чином ви даєте друге життя речам, які будуть приносити користь. Частіше ходіть пішки. Піші прогулянки не завдають шкоди природі і приносять користь вашому здоров'ю. Бережімо природу та не біймося брати відповідальність на себе. Потрібно об'єднуватись і працювати в одному напрямку задля кращого майбутнього.